Короче, пацаны на диване спят.
На диване. Встань, покажи ему.
Диван.
Это зачаровано.
Трішки стаєш схожий на БМВіста. Ну, поворотники просто ніколи не включаються.
Слухайте, не знаю, що там у Києві. У нас бомбосховище завжди відчинено.
А що ви сидите? За проїзд передавайте.
Ми льготники.
За часів давніх богів, воєвод і царів.
На дворі наступила осінь, йопсель-мопсель. Прийшла осіння пора. Всі хлопці в армію забрали, наркоманів розпіздяїв. Прийшла і очередь моя.
Получили новую технику, вооружение. Наступление началось.
Це декоратив.
Сколько служу в ТРО, столько понимаю, что служу со спартанцами. Вот помните тех мальчиков, которых скидывали со скалы вниз? Вот там, по-моему, нас и набрали.
Идея за 3 копейки, а яйца получаются ну очень красивые. Понадобится только яйца и маленькая хитрость.
Стій, не переключай. Якщо ти з України, кинь прапор у комент.
Туда!
На кірпі заліз.
Ебашим их! Их ебашь!
Ебашь их!
Туда ебашь!
Чуєш? Бойчик, бойчик.
Я!
Тобі на кірпі треба залізти. Броневичка!
Чуєш? І мені на балаклаву тут вусики намалювати чорні фломастером. І чолку. Не, реально, прикинь, я так візьму.
Ну все, короче, брий сраку, я скоро буду. Чекаємо.
Всі дивимось на таблицю і читаємо. Верхню строчку бачиш? Бачу. Нижню? Бачу. Снайпер. Верхню строчку бачиш?
Бачу.
Нижню?
Не бачу.
Штаб. Верхню строчку бачиш?
Не бачу.
Хитрий. Розвідка. Верхню строчку бачиш?
Бачу, но читати не вмію, можу замалювати.
Ясно. Йобнутий, але винахідливий. Сапери.
Пацаны, там дальше повестки раздають.
Когда я загадывал желание покататься на кабриолете, я не это имел в виду, блядь. Вот так.
Знаєш, що це означає? Знаю. Що в мене є дві принцеси і один.
Я теж лежу. Та всі зараз лежать. Понаїдалися та й лежать. А що робить, день такий?
Пиздец, маршрутки тут какие-то странные.
Друже, командир, ну підпишіть мені вже цей рапорт про відпустку, і я від вас відв'яжусь. Що? А нащо ви мені хуй малюєте? А, відпустки не буде? Ну ладно.
Мужики, а ви не знаєте, коли відпаде молочний пісюн, а виросте дорослий? Бо, блядь, якось щось не відпадає. І напишіть в коментарях, чи може таке бути, що в 35 ще молочний.
Малыш, давай!
Тише, Тоша, пошли. Пошли молочка сейчас купим. Вон молочко нам уже набрали. Пошли, пошли мы.
Хто б що не казав, а відносини після 30 – це дуже класна річ. Ось ми з дружиною вперше купили собі іграшки для дорослих. Доки вона розбиралася з інструкцією, я вже тричі зміг з нею скористатися. Нажимаю якісь кнопочки, воно там собі вібрує. Цікава штука. І корисна для двох. Сподобалася нам двом. І я вважаю, що кожен з нас, кому за 30, а мені вже 35, повинен ними користуватися. Тому що це додає якоїсь такої родзинки у відносини.
Тому ми й вирішили купити цей тонометр. Без нього вже ніяк. На жаль, після 30 іграшки у нас тепер тільки такі.
А ти чекай, вір, моя кохана, я повернусь із клятої війни, бо наша воля сильна та незламна, ми України, доньки і сини.
I'm from outer space, I got milky with the blood, evolution in my veins. I'm gone, I've been.